В мережі з'явилися супутникові знімки, тим часом які підтверджують втрати росіян в авіації унаслідок дронових ударів Головного розвідувального управління Міноборони України. Про це йдеться в публікації військового оглядача «Авівектор». Зокрема, на опублікованих ним фото аеродромів у тимчасово окупованій Качі та поблизу тимчасово окупованого Севастополя зафіксовано знищений Ан-26 та пошкоджені літаки амфібії Б-12. Він написав, що на авіабазі базувалися 5 літаків Б-12, один літак Ан-26, 3 літаки Міг-29К, 4 вертольоти Мі-8 та 4 вертольоти К-27 та 29. Оглядач нагадав, що протягом останнього тижня ГУР МО заявило про знищення двох літаків Б-12, двох літаків Ан-26 та чотирьох вертольотів Мі-8 у Криму. Аналіз фото підтвердив це повне знищення одного Ан-26, другий Ан-26 ідентифікувати не вдалося. Також зафіксовано пошкодження двох Б-12, які після удару ГУР МО вивезли з бази.